Їде маршрутка, мов велика не собача будка. Гарна маршрутка, я в шоці, пахуча маршрутка. Навіть маршруткою її назвати важко.
В транспорті я не хотіла порушувати спокій людей, які їдуть. Кожен собі читав телефон або займався якимись власними справами. Я це особисто дуже ціную, саме тому я хотіла так само робити, бо в нас в Україні насправді кожен бере телефон, гучно розмовляє, обговорює свої якісь проблеми, це слухає весь автобус. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Я ніде нікого не засуджую, не кажу, що десь краще, десь гірше. Кожен робить свої висновки, я просто знімаю це відео, як я його бачу. Такий автобус, маршрутка поділені умовно на дві зони. Вища зона і нижча зона для сидження. Сіла ззаду, щоб вам було більше видно. Бачите, вверху є люк, також є ось такі кондиціонери і є зарядки для мобільних телефонів. Ось можна собі порухати, направити на себе, можна включити собі світло, якщо це вечір. Для ніг досить багато місця, у мене ріст метр сімдесят, тобто я нормально поміщаюсь. Є гачок для сумочки чи одягу, кнопочка «Стоп», тобто ви її натискаєте, цю кнопочку, перед зупинкою, в якій ви хочете вийти. Дуже струж-, зручно поставити ось так ноги внизу. Е, насправді реально зручно їхати і, ну, я була дуже приємно вражена. Е, ось така ручка, я собі її підняла, бо я перше сиділа ліворуч, її можна підняти, зафіксувати там в будь-якому зручному положенні. Е, тому що насправді, е, велика ось ця маршрутка, ну, їде вона дуже швидко. І всі водії, вони так стрімко-стрімко повертають, тому краще фіксувати ту ручку. Принаймні для мене, е, було так набагато зручніше і безпечніше, мені здавалося. Транспорт їде зазвичай по розкладу, але тут часто буває, що страйкують водії, і якщо відбуваються зміни в графіку, ви можете ввести в Google Maps свою точку відправлення і прибуття і побачити зміни, або скачати додаток дев'ять два дев'ять два. Ну що ж, це моя перша поїздка в е, транспорті громадському по нашому маршрутку. Перший раз їду в маршрутці в Нідерландах цього року.
Volgende halte, Eindhovenseweg.
Раніше я їздила вже, але в менших.
Попереду ви зараз побачите зупинку громадського транспорту, але якраз цей автобус, ось вона, не зупиняється, тому що ніхто не нажав кнопочки «Стоп», тому без потреби він, в принципі, не зупиняється. І це дуже класно. Ну, в розкладі сто-п'ятсот зупинок, але якщо нема потреби, а її зазвичай немає, бо тут так не навантажений громадський транспорт, то він часто не стає. Також дивіться, ось ця фотографія. Ліворуч, бачите, є такі полиці для ваших речей. Їх є дуже багато, вони є більші і менші. Взагалі погода в цей день була дуже хорошою, дуже гарною. Світило сонечко. Всі думають, що це рідкість в Нідерландах. Так, дійсно, тут часто буває похмуро, але це був мороз і таке яскраве-яскраве сонце. В кожному такому автобусі є безкоштовний Wi-Fi. Можете собі під'єднатися також, коли ви притуляєте свою ovchipkaart до ось такої штуки, при вході в транспорт потрібно це зробити і при виході, щоб система зрозуміла, скільки ви маєте заплатити. І всюди є кнопочки «Стоп», ті, про які я вам казала. В кожному автобусі є смітничок, чистенький, охайний, це так потрібно, у нас в містах не всюди на вулицях він є. Є ось такий столик, який ти собі е- закладаєш так наперед, там є горнятко, можна навіть поставити. Отже, перед виходом готуєте свою ovchipkaart. В принципі, люди її мають на таких е- висючих штуках на шиї, дуже часто я це бачила, працівники, взагалі студенти також, що дуже зручно, просто пікаєш. Ось, я натиснула на кнопочку перед своєю зупинкою. І, до речі, з першого разу моя картка не то, що не спрацювала, щось система не спрацювала. От бачите, дивіться, я притулила і написала, що притуліть ще раз. Я притулила другий раз, воно пікнуло, і я зрозуміла, що воно считало, що я можу виходити, і що все нормально. Тепер за мою поїздку не зняло лишніх коштів. Я вам зараз прикріплю, скільки зняло за поїздку з Eindhoven в селище, де ми проживаємо. Ось так виглядає е, ця величезна маршрутка, великий автобус. Ну, ось так виглядає зупинка громадського транспорту в селищі, де ми живемо. З одного боку і ось там з іншого боку, туди на Eindhoven. І щойно я за двадцять три хвилини, я ще в такій великій маршрутці, хочеться сказати по-нашому, в автобусі такому великому не їздила тут в Нідерландах, хіба дуже-дуже давно. І з допомогою ось цієї картки, ovchipkaart персональної, я щойно з'їздила. Хочу зайти потім в додаток, подивитися, скільки в мене зняло.
Чесно, дуже класно, просто як подорож. От як подорож. Я розумію, що якщо ти кожен день їздиш на машині, то інакше, бо там, ну, зовсім інакше, типу, ти за кермом, кайфуєш від того. Ну, хто кайфує, я, наприклад, мені подобається. Але це реально, це як подорож, ну так класно, час просто пройшов. шість секунд, дуже швидко. Ось так ще виглядає інформаційне табло. Якщо я заїхала і йду додому.
При реєстрації, при тому, коли я сіла в громадський транспорт, я притулила свою ovchipkaart до цієї штуки, що я вам показувала на відео. І з мене зняло вісім євро. Що це означає? Тобто сама поїздка коштує три євро тридцять дев'ять центів в моєму випадку, але ці чотири євро шістдесят один цент мені вже повернули, коли я виходила з транспорту і ще раз притулила для зчитування свою ovchipkaart транспорту, е, транспортну. І мені повернули ось цих чотири євро шістдесят один цент назад. Бачите, написано назад від тарифу на посадку. Таким чином вони страхуються, що ви там, я так розумію, поїдете довше, менше, і щоб вас там не зняти більше і не зняти менше. Підписуйтесь на мій інстаграм і ютуб, підтримуйте контент українською.